Audio Jungle. Audio Jungle.
Кізім обстукався із Пецом, вихід віч-навіч і Іван Пец забиває перший. Не влучає Охрименко ворота. Лещенко. Лещенко проходить Мирзоєва, там на воротах лише Кулик. Лещенко забиває. Пас назад на Роленка. Роленко з лівої пробиває і забиває. Роленко. Лещенко. Єлтуховський забирає м'яч у Гарбуза. Пас, удар. І забиває Єлтуховський. Вати гравці Metronom. Пец, Алікбєров. Пас на Єлтуховського, і Єлтуховський забиває. Якось дивно. Ось вже в повних складах грають команди. Порожні ворота, Алікбєров. Заратуйко пробиває і забиває Валерій Заратуйко. Можливо, потрібно робити трохи дальні удари. Ось як такі Роленко. Мірзоєв пробиває. Малишкін. Забиває Владислав Малишкін.